Так, відвели доцю ми в садочок і зайшли ще в А Т Б на закупочки. Грушка перший гатунок, шістдесят гривень. Нам по чому треба? Дивись, перчики є, помідорчики. Попередній раз була акція по п'ятдесят три. Зараз ніби акція, але дев'яносто сім.
З бананом.
Кароліна з бананчиком і з йогуртом. Можна взяти різні, та молочко і шоколадку. Так, тут тортиків зараз з самого ранку скільки хочеш. Як доці Rainbow веселка двісті дев'яносто один і є ще порційне. Я так розумію, там багато різних. Бачу, є і Rainbow, і полуничне. Вон воно є. Можна взяти собі порційну Rainbow. Оп, до чаю, до кави. Ось такий. І можна ще попробувати. Оце є Red Velvet. Оп. Зразу бачу, як він виглядає. Ми ще заїхали за яйцями. Зараз цікаво, по чому вони тут. Бо в сільпо, пам'ятаю, ми брали по сімдесят гривень. Тут теж можна взяти і по шістдесят один. А поштучно не бачу, скільки коштують. А, чотири сорок. А бачу, є навіть по акції, хто любить в лотках, п'ятдесят п'ять гривень. Найдорожчі сімдесят одна ясен світ. Ти береш і білі, і чорні? Чи ти любиш тільки чорні? Бачу, всі чорні забираєш, а білі?
Я забираю всі, які стоять спереду.
Добре. Так, якісь нові морозиво. Ківі манго. А оцього ще я не бачу.
Так, наповнювач лимон, покриття льоду зі смаком кавун і спеції. Ну, лід не люблю, то Кароліна по льодах. І є ще полуничне морозиво. Плодово-ягідне, то знаєте, таке, що ностальгія. Ностальджі, щоб згадати дитинство. Тепер такий щасливий, що тут ті відділ з іграшками взагалі забрали, бо він тут дуже був величезний. Кароліна вже не сильно проситься в А Т Б. Він там є невеличкий, зараз я піду подивлюсь, що є з новинок, але тут переважно вже такі сільськогосподарські <laughs> матеріали, які я називаю. Все, що хочеш, по дому, городу. Іграшок тепер тільки ось ця от, кусочок маленький. Тут можуть бути навіть її киці, хоча тут є ці м'які киці. Оці такі собі колекція. А вона любить, щоб були тверді. О, милі дельфіни. Теж з тої колекції Ю-Ю. Браслетики отакі Пандора, Шінібум. Коротше, дуже мало. Комплектація зразу вже є готова. Ну, реально мало іграшок, ті Hot Wheels пару штук. Знайшов іграшку, така як в неї попадалася в міні-брендсах. От. Крутий заміс. Кулька така м'яка. Антистрес. Так, пенали в вигляді левчиків, тигрів і якогось ягуара.
Зебра. Он жираф.
Чи що це?
То тобі треба такий, тобі такий треба.
Пантера. Жирафу? Ну чо мені?
Ти ж любиш жираф.
Ну, люблю жирафу. <laughs> Мені просто нема де його застосувати, вже не ходжу ні в школу, ні в садочок. Якийсь єдинорожок, білка, киця. Коротше, і ще якийсь майстер-клас міні. Один. Розмальовувати мушлю. А, це розкопки.
Ти який будеш їсти, червоний чи рожевий?
Всередині можна знайти отакі мушлі. Так, знайшов ще Bumblebee. Трансмутес. <laughs> Навіть не трансформерси. Ясно. Так, хомячки наші поснули. Весь сплять. Сплять, в них обідній сон. А ми переходимо до наших тортиків. Взяли такі Rainbow від Вацака. Ну, цілий торт не брали, так до чаю, до кави в сам раз. Наталя взяла Red Velvet з якимось таким оком. Чуєш, це як Gravity Falls, Vatsak. Я би теж такий хотів скуштувати. Тобі йде під твій костюмчик.
Дякую.
Все, розпаковка. А, дивись, ззаду ще класно так. Зірочка. Ану, ану, покажи.
Та-дам.
Вау! Це так зручно.
Так.
На день народження купила, кожному дала.
Бач, навіть отак.
Хто не хотів їсти, міг собі чик забрати і не повимазується. І ще й бачиш, як він виглядає, тортик. Вау! Rainbow. Клас. Навіть таку штучку дали, щоб пальчики не замазати. Тобі як? Сподобався?
Цей смачний. <clears throat> А твій, думаю, ні.
Ні, мій прикольний.
Rainbow то цей, що той великий кусок.
Та.
<clears throat> Ну.
Ммм, ням-ням. Смачно. Я думаю, що потім будемо забирати доцю, можна ще їй купити такого тортика. У них там багато є. Ми взяли, напробували, досить смачні тортики. І ж так зручно. Єдине, що у нас сьогодні йде на підготовку, то з'їсть тортика хіба після підготовки. Ммм, ням-ням. Все, я погнав їсти. Мені смачного. Зараз подивимося, що роблять наші хомячки. Вони переважно сплять цілий день. Але коли я приходжу, то сіренька зразу готова бігти зустрічати. Вона готова бігати на ручці, але недовго. Я замітив, що вона дуже сильно пов'язана з тим чорним. Тобто вони чи брат з сестрою, чи вони там, не знаю, якась пара. Тобто її можна взяти, поносити трошки, і вона потім вже виривається і біжить в клітку, шукає його. Тобто вони такі нерозлучники два. Зараз поглянемо, що вона там. Зустріне, не зустріне, чи вони сплять. Так, а от сіренька є. Зараз відкриємо клітку. Привіт! Чорний спить, так? Ти, ти прийшла, сіренька, привітки. Понюхала. Хто прийшов? М? Знаєш, хто прийшов? Бо коли приходить Кароліна, вона переважно тікає. Не знаю, вона боїться, бо Кароліна дитина і не вміє себе поводити, типу так, щоб вони не боялися. Привітики, привітики, привітики. Хочете їсти, чи ви поїли? А ні, у вас є ще багато їжі. В кульку тут деколи вони сюди заходять, ну, лежать. Деколи тут, а вони собі бігають. Злякалися, бо я рукою рухнув. І деколи, але найчастіше тут під цим колесом собі лягають спадки. Злякалася, що я руками трошки махав. Побігла, втікла в колесо, зараз вже вийшла. Вже все добре. Так, зараз візьму її на ручку трохи, хай побігає. Ходи, сіренька, ходи. Це ж я прийшов, бач? Привітики. Привітики. Ходи сюди в цю колесо, в це колесо, от сюди. Так, я візьму тебе. Привітик. <laughs> Що, ти скучала? Та? Маленька. Так, на одній руці її незручно носити. Ну, тако, зараз бачу, щаслива, не труситься взагалі. Така ручна, ручна дівчинка. Але за щоками вона щось має. Ти що там за щоками маєш? Га? Їсточки, та? Познаходила собі їсточки. Ну, ходи, ходи. Будеш бігати? Чи йдеш на ручку? Ходи. Тут довго бігати не можна. Ми, в принципі, на ліжку не дозволяємо, потім не познаходимо їхні горошки. Так, ну вона, бачу, щаслива. Взагалі не труситься, але коли приходить доця, Каролінка, то вони взагалі бояться. Починають труситися, тікати. Ну, десь побігла. О, яка ти щаслива. Ну, можна погонити, так. Зараз подивимося, чи вона буде вилазити з-за штор, чи ні. О. <laughs> Помилася. Ходи. Тікати не можна, добре? Туди, в ту сторону ні. Ні, туди не дозволяю, бо там, якщо забіжить за холодильник, то потім їх не знайдеш. Ось бігає. Поки що вона досліджує територію, але якщо захоче вже лізти сюди, от до нього, вона його занюхає, то почне проситися або вилазити по клітці, або бігати і припадати до ручки. Коротше, щоб взяв її на руку і поклав туди, щоб вона ніде не впала, не стукнулася. О, вже привчилася. Вона раніше так не пролазила з тюлі, а тепер, коли ми її пускаємо в кульці, вона тут бігає по хаті, досліджує територію. І все, їй так прикольно. Привіт, я тебе знайшов. Ходи. Хочеш в кліточку? Я тебе покладу. А хочеш ще побігати, то добре, бігай. Можна ще побігати. Ну, швидко бігає. Деколи буває так, що за нею годі слідкувати, так бігає. Пролазить собі. Але добре, що тюль не кусає. А, не пролізла. Не змогла. Не змогла втиснутися. Все, вже залізла на трубу, вже вона буде лізти всередину до нього. Вона його навіть налякала. Він якийсь дуже... Ой, ти чого так впала? Давай, ходи на ручку, я тебе поставлю туди до нього. Ходи. Ходи. Ходи сюди на ручку. Я тебе поставлю всерединку. Ти ж хочеш того?
Ну, йдем, давай. Поки що не знає сама, що вона хоче. Ходи, ходи, ходи. Ходи, я тебе поставлю. <laughs> Давай, залазь на ручку. Я ж тебе... О, ти хотіла. Іди до свого колеги. Колега вийшов. Але щасливо. О, поставив її назад, вже літає, і то її любима справа ще в колесі бігати. Той щось знайшов. Понаїдаються. І вони такі, що я їм всипав зранку їжу, і вони вибирають. Сімочки вибирають насіння, оці кукурузку всяку, гарбузове насіння, а все решта, що їм не подобається, лишають. О, п'є. Так, біжимо скоренько, скоренько, бо ми на підготовку не встигаємо. Давай, давай, обганяй маму. <laughs> Реально, щось ми трохи сьогодні запізнилися. Просто і в мене, і Наталі вихідний. Ми ще дивились прикольний фільм і забули, що то підготовка. Давай, йдемо. Скоренько, скоренько, побігли в машину. Змучилася так сильно?
Давай ті киці, я складу в рюкзак.
Ні.
Так, добре, киці ми не загубили, ті нові, що в нас потрапили.
Я взагалі-то ними в садочку не бавилась.
Не бавилася ними?
Ні.
А, от чого ти не загубила. А чим ти бавилась в садочку?
В садочку.
Іграшками тими, що в садочку, так?
Так.
А подружки щось приносили, якісь нові іграшки?
Приносили.
Які?
Ну, вони приносили які завгодно.
Ага, ти теж взяла які завгодно, тільки в групу з собою не взяла, так? Ясно. Яка тобі найбільше сподобалась іграшка? Є якась? Може, таку треба буде купити з, ну, з наступної зарплати, га? Є якась чи нема? Коротше, нема. Нічого не сподобалося. Приносили, нічого не сподобалося. Найкращі іграшки в тебе, та? Але фільм, скажи, прикольний фільм.
Чия там машина така синя? Дуже.
Вже його не додивилися. Коротше, називається «Вихід вісім», та.
На шпагах.
«Вихід вісім», класно. До половини додивилися, там якийсь тип в білій сорочці з малим. Коротше, вони не можуть дати собі ради.
Не розказуйте нікому.
Добре, подивитись, напишете, чи класний, чи ні, бо ми ще не дивились, не знаємо. Все, доцю завели на підготовку, маємо ще півтора години часу. Так. Добрі батьки взяли собі коло з чіпсами і гайда дивитися фільм. Бо Наталя каже, я не знаю, чи я буду дивитися, але я включив і реально зацікавило. Всім гарного перегляду.